До тебе, Боже, руки я здіймаю, Твоє в молитві згадую ім'я, бо в серці я любов незгасну маю, і світлою стає душа моя.
Ти мій Спаситель і моя надія, що завтра день не згасне у пітьмі. З тобою я по-справжньому радію, ти мій Господь, а я навіки твій.
Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Сьогоднішній ранок почався з чергової повітряної тривоги. І це вже триста п'ятдесят перша тривога, повітряна тривога, яка оголошена в нашому місті. І загалом вже майже п'ятнадцять діб, майже п'ятнадцять діб ми провели у цих повітряних тривогах за цей рік. Чи впливає це на наш внутрішній стан? Чи впливає на наші емоції, на наші почуття? Чи ця повітряна тривога, яка, яку оголошує влада, чи вона викликає в нашому серці внутрішню нашу тривогу? Безумовно, ми відчуваємо це все, ми переживаємо. І не тільки ці повітряні тривоги забирають наш спокій. Ми читаємо, дивимося новини, слухаємо, чуємо різні чутки. І так часто ми, почувши щось нове, почувши знову якісь тривожні новини, ми починаємо надміру хвилюватися. Внутрішній спокій нас залишає, ми переживаємо, ми втрачаємо ось цю внутрішню рівновагу. І ми, так як всі люди, це для всіх людей е, притаманно ось це тривожитись, переживати, боятись. Дуже навіть часто ворог використовує це, щоб більше сіяти паніку, неспокій, відчай, якусь зневіру. І спеціально так подають ці новини, вкидають різні новини, щоб ми переживали, щоб ми боялись, щоб ми втрачали всяку віру, щоб ми не мали внутрішнього спокою. І ці, і це насправді дуже шкодить нам. Ми не можемо нормально працювати, десь і сон втрачається, і в стосунках з людьми ми тривожні, ми неспокійні, ми не маємо рівноваги. Навіть на наше тіло це негативно впливає. І хвороби різні з'являються, і тиск, може, десь піднімається, і інші, і інші душевні, духовні, фізичні страждання ми переносимо від того, що ми надміру хвилюємось, переживаємо, впадаємо, можливо, десь навіть в якусь паніку.
в депресивний стан. І ось як з цим боротися? Безумовно, з цим треба боротись. І існує багато порад. Радять чим зайнятися, щось робити, шукати якісь моменти відволікаючі, навчитися розслаблятись, релаксувати, відволікатись. Можливо, навіть комусь радять і заспокійливі ліки вживати. Але для нас, християн, є найкращий рецепт, який ми добре знаємо і пам'ятаємо. Але сьогодні я хочу просто для нашого підбадьорення, для нагадування нашого прочитати ще раз. Це Євангеліє від Івана, <clears throat> чотирнадцятий розділ, двадцять сьомий вірш читаємо. Євангеліє від Івана чотирнадцять, двадцять сім. «Зоставляю вам мир, мир свій вам даю. Я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані лякається». Ісус Христос ці слова сказав, коли наближався час Його страждань, час, коли Він мав іти на Голгофу, на муки. І ось Він для учнів дає настанови. І Він каже, що прийде час хвилювань, час тривог, особисто в учнів. І ці слова стосуються до кожного покоління, до всіх людей, які живуть на цій землі. Приходять якісь випробування, приходять складні моменти, і ми маємо переживання, ми хвилюємось. Учні переживали, можливо, що Ісус сказав, що Він піде і залишить їх тут на землі. І вони боялися, вони переживали, як же ж вони будуть без Нього. А Він каже, що я вам даю мир, я вам даю спокій, я забираю тривогу від вас. І світ це не може зробити. Тобто це, що ми навколо себе бачимо, різні поради, світські люди, різні методи придумують, винаходять для того, щоб заспокоїти людину. Але Христос каже, я можу дати дійсно справжній мир в серце, справжній спокій, справжню цю рівновагу. І Він каже, як Він це робить. <clears throat> Коли ми читаємо контекст цього розділу, ми бачимо, що Ісус говорить і вище про Духа Святого. двадцять шостий вірш ми читаємо. «Утішитель же Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я Моє, той навчить вас всього і пригадає вам усе, що я вам говорив». Ісус говорить про Духа Святого, який прийде на землю. Він каже, називає його Утішитель Дух Святий. Ось цей Дух Святий Утішитель, Він сьогодні з нами. З нами, християнами, з віруючими людьми. Він живе в нашому серці. Його дія, як він діє? Він утішає, він дає спокій, він дає нам рівновагу, він забирає тривогу. І апостол Павло писав, що ви маєте духа не страху, а любові, сили, здорового розуму. Це для Тимофія він писав. Не страху Духа Святого дав нам Бог, а любові, сили, цього здорового розуму, цих правильних, правильного душевного стану, рівноваги. Господь дає нам це. І сьогодні, коли ми чуємо ці тривоги, коли ми чуємо різні тривожні новини, вони ще будуть і далі, ми знаємо, до кого нам звертатись, ми знаємо, куди нам йти. Ми йдемо до Господа, ми йдемо до Духа Святого, звертаємось до Нього, щоб Він дав нам цей спокій, забрав тривогу, забрав страх. І не тільки це пов'язано з війною, це з усіма обставинами нашого життя. Що б в нашому житті не трапилось, Господь з нами, Він не залишає нас. Він справжній мир нам дає, Він наші почуття, наші емоції приводить до ладу, до рівноваги. Нехай Господь благословить, щоб ми кожного часу не забували йти до Нього, шукати миру, спокою, рівноваги душевної тільки в Ньому, цих позитивних емоцій, радості, щастя, задоволення у всьому, тільки в Ньому можемо знайти. Йому нехай буде слава, йому хвала і поклін навіки. Амінь.